Зайшла я в такий магазин Обі. Тут всяке різне таке дерев'яне причандаля. Все для будови. І так дивлюся, що не хочеш. Дивіться, що не хочеш є. Такі гольники і таке, і різні палички. Йой-йой-йой. І таке, і сяке, і велике, і маленьке. Угу. І тоненьке. Все, що не хочеш. І квітки тут є. Ну, тут такі квіти можна купити набагато дешевше, ніж в магазині. Віоля, братики. А такі манюні міні-орхідеї. А чого би то такі дорогі? 14 євро. Ну так, я навіть дивилася тут з-під низом. 14 євро. Щось дуже дорогі. О, такий вазон. Я бачила на базарі Майзенмаркт 20 євро, а тут 10. Гарний. Отакий собі хочу купити.
Ну, такий великий, він вже десь на метр. 30 євро. Теж гарний. Моя дочка Уляна в Україні купляла теж такий, набагато менший, набагато менший. Ним відростком то платила 1100 чи 1200, а тут такий великий 30 євро. От такі капелюхи ковбойські. 60 євро такий капелюх. Такий.
Fehlt mir nur noch das Pferd.
Ja. <laughs> От хтось залишив туфельки. Чекають туфельки на когось. Візьміть мене. Якби то був район, де багато є іноземців, турків і так далі, щоб забрали. Як не собі, то на базар би винесли. То 19-й район, багатий, ніхто не візьме, може. Але цікаві такі, дивіться, якими цяточками, бачите? І це шкіра. Вони невиносимі такі, бо то є фірмові, шкіра файна. Ну, тут каблучок підбитий, то якийсь маленький розмір. Ну, але такі цікавенькі, легенькі. Деколи залишають і пишуть: «Візьміть мене». Ну, нехай чекають, може, хтось візьме. Глядачі мої, хто їсть ще таку їжу. Бачите, які макарончики, але то не макарони, а то є по-австрійськи флекен, метелики. А яке то смачне. Багато цибульки підсмажила. Спочатку відварила ті макарончики. Але мають спеціально от такі метелики бути. Інакше не мають бути, тільки такі.
То законом приписані. Три яйця сюди вибила і на вогні трошечки так потримала. З макаронами добре ще протушилися, підсмажилися. Ой, яка то їжа, попробуйте собі. Добрюще, то можна ще й в духовці запікати. Це теж вибивається яйця туди, але білки окремо збити, і потім жовтки додати, сметана йде і, що важливо, білки збити. І білки додаєш збиті. О, яка то смакота. А в кінці додати пармезан, сир і, що важливо, масло зверху, що воно так отримало таку фарбу, такий колір отримало. А що важливо, цибулька підсмажується не на олії, а на жирові, свиному жирові. От тоді буде дуже смачно. На олії не буде таке смачне. А салат я теж такий роблю і вже привикла до тих салатів. А роблю я салат завжди з маринадом. Ми робимо олія, оцет, сіль, перець. Цукру трошки обов'язково. Але додати до цього ще води, і виходить маринад. Любий салат, от такий свіжий, він буде вам сочний. Я колись теж дивувалася, думаю, ну як вода. Але попробуйте отакий салат. Який він добрий. Вода, сіль, трошки цукру, оцет, ну і олія. Сочний, він не сухий, а ми робимо такі сухі салати. А до тих смачних макарончиків трошки коньячку. Своєї домашньої випити. Такої доброї. Їхав козак за Дунай, сказав: дівчино, прощай, ти, конику вороненький, скачи та гуляй. Постій, постій, мій козаче, твоя Дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити, лучше було, лучше було та й не знати, чим тепер, чи тепер забувати. Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити.